Buyurun.
І отже, і тими результатами, які будуть, я впевнений, вони будуть сильні. Ми не бачимо представників Росії на цьому саміті. Ми не бачимо, яким чином може запрошувати людей, які все блокують, руйнують і вбивають. Ми хочемо отримати результат. Результат – справедливий мир і саме справедливий для України. Тому спочатку цивілізовані країни світу розроблять детальний план і будуть мати результат, а вже потім будуть залучати представників Росії, саме тих, хто готовий до справедливого миру. До повномасштабного вторгнення нам вдалося повернути частину кримських татар, але кілька людей, на жаль, на жаль. Сьогодні відбулись, як і завжди, цілком щирі, продуктивні перемовини Україна-Туреччина. Очевидний пріоритет. Ми намагаємось якнайбільше зміцнити нашу безпеку, нашу силу, щоб найшвидше повернути справедливий мир для всієї нашої землі та усіх наших людей. Це наш стратегічний напрямок співпраці, більше сили для наших.
Şimdi bir soru Ukrayna tarafından alacağız. Bir soru Türkiye.
Açtı mı abla? Süre verdim.